Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Після невеликих ремонтних робіт у мене залишився майже повний тюбик силікону, який за декілька тижнів просто висохне. Тому потрібно швидко з нього щось зробити. А зроблю я те, що ніколи не буде зайвим в арсеналі творчої людини, а саме молди. Відразу скажу, що це не мій винахід. Даний рецепт уже давно гуляє по інтернету. Але особисто я робитиму такі форми вперше. І мені дуже хочеться їх порівняти з ось такою покупною силіконовою формою. Цікаво, які будуть якісніші. Тож давайте приступати до роботи. Нам знадобиться силіконовий герметик білого чи прозорого кольору, пістолет до нього або щось тверде, щоб натискати на картридж та вичавлювати силікон, крохмаль, картопляний або кукурудзяний, тарілочка, яку не використовуєте для їжі, рукавички та те, з чого будемо робити форми. У мене це дрібний декор та дерев'яні ялинкові іграшки. Перед тим, як приступити до роботи, вдягаємо рукавички. За кадром я вже заправила картридж із силіконом у спеціальний пістолет і вичавлюю його в тарілочку. Якщо у вас немає пістолету, то дістати герметик можна, начавивши чимось твердим на його дно. Чим більше продукту ви вичавите, тим нижче опускатиметься дно, тому цей предмет має бути доволі довгим, як от рукоятка молотка. Коли вичавили достатню кількість герметику, щедро посипаємо його крохмалем і починаємо замішувати, періодично додаючи ще крохмаль. Спочатку я мішала в тарілочці, а коли тісто схватилося, перейшла на стіл. Так вимішувати набагато зручніше. Ось і перший нюанс в роботі, про який я ніде не чула і не бачила. Працювати з цією масою потрібно відразу, тому що я відійшла буквально на 2 хвилинки для того, щоб взяти тряпочку ось тут витерти, і все. Вона повністю висохла, бачите, яка? Уже нічого на ній не можна відтиснути. Так що я зараз буду замішувати по-новому. Цього разу мішала силікон з крохмалем голими руками, тому що рукавичок вистачає рівно на один заміс. Після цього маса починає до них липнути і нормально вимісити стає просто неможливо. Тісто, називатиму його так, має вийти однорідним, без вкраплень крохмалю, і не липнути до рук та інших предметів. На першому шматочку буду відтискати ці предмети – дзвіночок, сніжинку і дерев'яне сердечко. Беру тарілочку і притискаю нею тісто до столу, щоб придати необхідну форму. Після цього просто втискаю потрібні предмети у силікон.
Ось так це виглядає. Із дзвіночком я трохи перестаралася і занадто глибоко його втисла. Замішую тісто ще раз, притискаю його тарілочкою і знову пробую відтиснути дзвіночок, змастивши його перед цим масним кремом. До дзвіночка додаю дерев'яну ялинкову іграшку, притискаю її гачком. За кадром додала ще маленьке пластикове яблучко та квіточку з дитячої каблучки. На цьому я теж не зупинюся. Роблю новий заміс, притискаю тісто, кладу наверх дерев'яну зірочку і притискаю її тарілочкою. Так вона заглибиться рівномірно і молд вийде рівнішим. Швиденько металічною лінійкою прибираю тісто по боках, а потім нею ж знімаю форму зі столу і перекладаю сушитися. Зрізане тісто гарно розминаю і роблю на ньому відтиск іншої зірочки. Потім я зробила форму із дерев'яної рукавички та ялинки. Ось такі заготовки вийшли. Залишаю їх просохнути десь на півгодинки, прямо з іграшками всередині. Настав час звільняти форми. Усі деталі виймаються дуже легко, відчищаються від силікону і крохмалю теж, тому не бійтеся, що потім їх не можна буде використовувати. Перед тим, як користуватися, форми потрібно відмити від крохмалю. Беру водичку, занурюю їх і гарненько вичищаю зубною щіткою. Перший тест-драйв пройдено. Води і щітки молди не бояться. Поки вони сохнуть, можна роздивитися результат. Найбільше мені подобається форма з ялинкою. Вона вийшла прямо ідеальна. Перші відтиски не зовсім рівні, тому краще втискати предмети якоюсь дощечкою чи тарілкою, щоб отримати гарну форму. Покажу вам усі молди детальніше.
І, звичайно ж, перевіримо їх якість. Для цього наливаю трішки води в стаканчик та додаю будівельний гіпс до густоти. Ретельно розмішую і розливаю по формах. Після заливки їх потрібно гарно простукати, щоб вийшло зайве повітря. Також заливаю молд, куплений на AliExpress, щоб порівняти з саморобними, і залишаю їх висохнути. Пройшла ніч, гіпсові фігурки вже схватилися, і зараз будемо діставати їх із форм. Знімаю молди дуже обережно, щоб не пошкодити фігурки. Після того, як вийняла рукавичку, зрозуміла, що вся ця робота була зроблена недаремно, в мене вийшло. Майже всі фігурки вдалися, як великі, так і маленькі. Лише ялинка розвалилася на деталі, але то не дивно, гіпс для таких тонких елементів просто не підходить. Перед тим, як показати вам готовий результат, фігурки потрібно довести до толку. Десь зашкурити наждачним папером, а десь зрізати зайвий гіпс канцелярським ножем. Ну що, дивимось результат? Порівняємо фігурки із саморобної та купленої форми. Насправді, деталі передають вони однаково, але головний мінус цієї форми з AliExpress в тому, що в ній дуже мілко вирізані деталі і багато дрібних елементів. Я навіть не знаю, з якого матеріалу можна відлити сніжинку чи оленя, щоб вони не зламалися. Із саморобними такої проблеми не буде, тому що товщину ми можемо регулювати самостійно. Але на цьому я не заспокоїлася і вирішила спробувати залити гарячим клеєм сніжинку і ялинку. Для цього потрібно гарно розігріти пістолет і вичавити клей у форму. Чекаємо хвилин 5 до повного застигання і виймаємо. Виймаються вони дуже легко і передають усі дрібні деталі. Ялинка вийшла дуже крута, думаю, покрию її лаком та засиплю блискітками. Буде нова ялинкова іграшка. Я дуже задоволена результатом. Форми вийшли і ними можна користуватися. Я затестила поки лише з гіпсом та термоклеєм, але думаю, що їх можна буде використовувати для епоксидної смоли, пап'є-маше, пластиліну та глини. Важливо під час роботи гарно вимісити силікон з крохмалем, щоб не було грудочок, і робити відтиск відразу. Краще в якості основи використовувати прості фігури середнього розміру, але і дрібні відбиваються чудово, головне глибше їх опустити. Так що даний рецепт рекомендую, користуйтеся. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на пальчик вгору та на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я вас всіх міцно-міцно обіймаю, зустрінемось дуже скоро. Пока-пока!